Макс, як вважаєш, якщо є друзі, які не переходять на спілкування українською, краще якось з ними не проговорювати, це проговорювати краще, чи давати їм час самостійно вирішити? Слухай, ну у мене є також друзі, які не перейшли на українську, але ну, я стосовно цього мозок ніяк не виношу. Знову ж таки, от ми зараз збираємо з вами для 3-ї окремої штурмової бригади, і ми збираємо для мого друга, так? Який я вам розповідав, він ще в лютому цього місяця він був просто айтішником, його мобілізували. Спочатку, наче був окремий батальйон, де вони повинні були вправлятись стугною, так? Але стугни у нас у війську в Україні майже нема. Ніхто їм, ну, навчали, наче щоб вони воювали стугною. Коротше говоря, затикали, затикали їм дірки. А зараз він перевівся повноцінно в 3-ю окрему штурмову бригаду. Якщо це коротко розповідати. Він не переходить на українську, він спілкується російською. Що йому казати? Капець. А він ще навіть до того, як там піти в ЗСУ, він дуже активно волонтерив. Дуже активно волонтерив. Не просто так, аби як, а дуже активно. Але він не переходить на російську. Точніше, не переходить на українську, а спілкується російською. Да й ладно, це його вибір. Може, якось там пожартувати стосовно цього можна, але їбати мозок людині стосовно цього – ні. Ну, крім того, дивіться, я перейшов сам в побуті на українську мову. Я вон там окремий канал роблю українську, на стрімах з вами спілкуюсь українською, відосів. І на цьому каналі було декілька десятків, якщо там не сотню, а може декілька сотень, ну не знаю, ну сотню так точно було українською. Але у мене нема такого ставлення до української мови, як у частини з вас. Я вважаю, що це просто один з вчинків. Один з вчинків. Це не щось таке от супер-супер круте. Я просто перейшов на українську мову. Я просто спілкуюсь українською мовою. Я не вважаю, що це я роблю щось надзвичайно, чи всі це повинні робити. У мене такого ставлення нема все одно. Ну от якось так. Тому, ну, скажімо так, я вважаю, що серйозно прям виносити мозок точно не варіант. Я такого ні з ким ще не робив і робити не планую. Ти перейшов на українську, ти можеш своїм прикладом так чи інакше впливати на людей. І так чи інакше ти впливаєш на людей своїм прикладом. Мені здається, що цього достатньо, в принципі. З однієї сторони, не хочеться їх колоти цим, з іншої сторони, не дуже розумію їхню мотивацію.
Слухай, от чесно скажу, от ще дивіться, ну просто я все одно там до мене багато претензій у частині підписників є, що, наприклад, я знімаю все одно частину відосів російською, чи ось тут відповідаю на частину питань російською також. Там достатньо таких людей, які там просто на мене також просто виливають лайна просто ведрами. А ось я сам перейшов на українську. Український канал, українські стріми. Ну, у мене нема все одно, от прям до української мови такого, що типа там, хто не перейшов на українську мову, тот поганий українець. Ну, нема все одно у мене такого. Якось так. А хто там починає розповідати стосовно того, ось із-за того, що ми не спілкувалися українською мовою, типа, у нас війна. Що, по-вашому, Зеля він дійсно наркоман? Зеля не наркоман, а в Росії кажуть і вірять в те, що він наркоман. І таких прикладів багато. І про нацизм, і про фашизм, і про все таке. Якщо треба було б, вони б придумали. Якщо б у нас не було жодного українця, жодного, який спілкувався б російською, вони б казали, що вони у нас є. Вони просто казали б, в Україні є там 20 мільйонів російськомовних. Кажуть, де вони? <laughs> Де вони? Їх нема. Вони кажуть, точно є. <laughs> Точно, все. Тому ми їдемо захищати російськомовних. Тому у мене ставлення до цього воно таке собі. Розумієш?